Олекса Стороженко, скарб. Були собі чоловік та жінка. Були вони люди заможненькі, усього в їх доволі. І поля, і скотинки, і худоби, і хата простора з садочком і левадою. Послав їм Господь на втіху одного тільки синка, Павлусем звали. Та вже ж і шанували, і пестували вони того одинчика, не так батько, як мати. І що то вже за мати була, між матірками навдивовижу мати. Вже Павлусь був чималий пахолок, а вона ще возилася з ним, як з маленькою дитинкою. Було власними руками годує його, а він телепень. Тільки глита, та, як той пуцьвіренок, знов рот роззявлює. Усю зиму й осінь з хати не випустить. Не ходи, синку, каже, холодно, змерзнеш, та ще, крий Боже, занедужаєш, то я й умру, не діжду, поки ти й одужаєш. Прийде весна або літо, знов не пуска. Не ходи, синку, душно, сонце напече головку, голова болітиме. Цілісінький рік не дасть йому порога переступити. Хіба у неділю поведе до церкви та за ним і не молиться, та обома руками за його й держиться, щоб хто не то що штовхнув, а й не доторкнувся. Деколи як обридне йому стояти, то такий галас підійме на всю церкву, буцьм з його чортяка лика дере. Ході, мамо, додому, хлипа, їсти хочу. То мати й веде його додому, не діждавшись кінця служби і благословення. Як кладе його спати, то сама і стеле, і роздягає, і хрестить. І ще й котка співає, неначе над годовочком. Часом батько, дивлячись на це юродство, стане гримати на жінку і похвалятись, що він Павлуся віддасть у школу до дяк, аж у друге село. Так куди? І не кажи, така з неї добра і покірна жінка, а як дійде діло до її Павлося, то як скаже настане, і очі витріщить, і запіниться, і за ніж хапається. Крий Боже, що виробляє? Кажу ж вам, що й між матерями навдивовижу була мати. Доріз Павлусь до парубка. Так його вигнало та розперло. Такий став гладкий та опецькуватий, пика широка та одутлувата, як у того салогуба, а руки білі та ніжні, як у панночки. Та от чого б їм і пошерхнуть? Зроду не то щоб ціпа бо косу у руках подержав, не взявся й за лопату, щоб отгребти сніг від порога або за віник, щоб вимести хату. Було старий і стане доказувати жінці, на яку радість ми його вигодували, який з його хазяїн буде, що з ним станеться, як ми помремо, останеться він на світі, мов сліпий без поводатиря. Ей, чоловіче, от каже жінка, як Бог милосердний пошле йому щастя. То без нас житиме ще лучше, як теперечки. Уже Павло минув і двадцятий, вже б він і на вечорниці пішов, так мати не пуска. Не ходи туди, синку, каже. На вечорницях збираються самі п'яниці та розбишаки. Там тебе обидять, віку тобі збавлять. Почекай трошки. Я сама знайду тобі, дівчину. Саму найкращу на всьому світі, саму роботящу, вона буде тебе і годувати, і зодягати, і доглядати, як рідна мати. Так не привів же їй Бог оженити сина. Раз вночі розвередувався Павлусь, як на живіт, кричить Меду, та й меду. У старих на ту пору не було меду, що тут на світі робити. Устала мати, накинула на себе свитину, не схотіла будить наймичку, і сама метнулась по селу шукати того меду. А на той час піднялась фуга, що не то що вночі, а вдень не побачила б світу Божого. Бігала сердешна, бігала від хати до хати, у кого є, та каже нема. Не хочеться уставай. Та якось уже випросила у попа. За один цільничок обіщала бузівка подарувати, трохи не замерзла, та таки принесла. І що ж? Павлусеві вже не до меду. Заснув манесенький, ніяк його й не розбуркаєш. Так через той то мед занедужала небога та й вмерла. За нею вслід і батько ноги простяг, а наш Павлось і не схаменувся і як зостався круглим сиротою. Що ж з ним сталося? Правду казала мати. Як бог милосердний пошле йому щастя, то без батька і без матері житиме ще лучше, як за їх. У покійників, звісно, як у заможних хазяїнів, були наймит і наймичка. Наймит парубок ще молодий, працьовитий, непитущий, а наймичка теж чесного роду. Осталась бідною сиротою і покійниця прийняла її до себе, як рідну дитину. За Павло і їм добре жилось. Було чим-небудь йому угодять, то стара й дякує, і грошей їм дає, і добру одежу, а часом за найми та скотину у поле вижене, а за наймичку хату вимите й води принесе. Отож, як умирала стара, то благословила наймита з наймичкою побратись. Наділила їх худобу, і аж руки їм цілувала та просила, щоб вони не обижали її Павлуся, доглядали б його і були йому рідним батьком і матір'ю. А вже вона на тім світі буде благати Господа, щоб він, милосердний, послав йому всякого щастя й талану. Отож після смерті старих. Наймито женився з наймечкою і стали собі господарювати щастя, як горох з мішка, так і сиплеться на нашого Павлусь. І урожаю його лучче, як у других. І корів немає лових. Накопили волів і послали кілька куру Крим за сіллю, надін за рибу, построїли шинок із лавкою та й годують скриню карбованцями, як свиню горохом. Кругом у сусідів талій й давить скотину. А у Павлуся, як на сміх, хоч, би один тобі віле здох. Раз наймит піймав у садочку Ройка. Так з того одного розруїлася колодок стрицять. Наймичка доглядала Павлуся, як рідна мати і годує його, і голову йому змиє, і розчеше, і одягає, і роздягає, і стеле. Так йому в вічі й дивиться, думку його відгадує, бо Павлусь за весь день і пари з рота не пустить, хоч би часом чогось схотів, вже не попросить, якось йому й слово важко вимовити, тільки йому й робити, що цілісінький день їсть, а лопав здорово, та спить. Було прокинеться вранці. Зараз наймичка і ставить перед його душею жарену курку або качку, або повнісіньку макітру вареників сметаною. Їсть не борак, аж за уши малящить. Не вспіла наймичка його утерти, а він же й уклався спати, поспить на перині, лізе на піч поспати, ще й у просі. Пообіде і знов коня, коли зимою, то знов просо. А коли літом, то вийде у садок, ляже під груші, а часом, глянувши угору, трошки й розсердиться. Бісові груші, пробубонить. які спілі над самісінькою головою висять, ані одна ж, то не впаде у рот. І щоб то дригнуть ногою та штовхнуть бобцівку, та й посипались би. Так, кажу ж, йому важко й поворохнутись. Лежить, лежить та й засне. Пополудне, і знов іде у комору спати і спить вже аж до захід сонця, розбудить його наймичка вечеряти, нагодує, здійме свитину, чоботи, покладе на перину, а він тільки вже сам засне. Лучалось наймит вернеться з поля і навідається до Павлуся. А тому й голову важко держати на плечах. А чи не смикнули б, пане, Павле люльки? спитає наймет. Смикнув би, пробелькоче Павлусь. Так люльки не знайду. Та ось же вона біля вас на лавці. Та хто ж її наб'є? Та вона ж набита, я ж її вам набив, як їхав у царину. Отже біля вас і справу положив. Та викреше вогню, розпалить люльку і устромить йому у рот, то він і смокче. Було прийдуть до Павлося парубки та й намовляють його, щоб йшов з ними на вечорниці. Не піду. пробубонить та й очі заплющить. Чому? питають. Далеко. Якби вечорниці збирались біля моєї хати, то, може б, і пішов. Е, пане Павле, кажуть йому парубки, якби ти побачив наших дівчат, то не казав би, що далека. Бачу, доволі бачу, узивається Павлусь. Де ж ти їх бачив? Ти ж з хати ніколи носа не виткнеш. «Так коли ж сняться, щоб вони показились, аж обридли, от каже Павлусь. Та й перевернеться на другий бік. Засміються парубки та й підуть від його. Раз на зелені свята зібралось роботству шукати скарба, узяли з собою заступи, лопати горілочки не забули та й пішли у степ. Ідуть біля Павлусової хати. От один парубок і каже Знайте що, хлопці, візьмемо з собою на щастя Павла лежня, таке приложили йому прізвище. То вже, певно, знайдемо скарб. Він такий щасливий, що такого й на всьому світі не знайдеш. Підійшли парубки до вікна. Вікно було очинене. дивляться, а Павлусь розпластався на перині і хропе на всю хату. Пане Павле, а, пане Павле, гукнули парубки. Ходім лише з нами скарбу шукати. Не піду, одрізав Павлусь. Ходімо, просять парубки, аж кланяць. Ми тебе так спирине на руках і понесемо. Не тебе нам треба, а твого щастя. Як ти з нами будеш, то, може, Бог дасть і знайдемо скарб? Еге. Як Бог дасть, то й у вікно вкине, От казав Павлусь. Не піду, дожидайся ж, поки тобі Бог у вікно вкине, а ми підемо шукати. Зареготались та й пішли собі, заспівавши чумака. Ходили, ходили по степу аж до вечора, шукали, розкопували могили, до всього приглядувались і гісінько не знайшли, розказують люди, що часом скарби і самі вилазять наверх землі, перекинувшись у яку небудь пакость. У старого шолодивого діда, або у мершавеньке козеня, або у дохлу кішку, кому щастя, то й пізна скарб. Так кажу, до всього приглядались. І нічого не побачили. Вже вертаючись, як смерклось, недалечко від села, дивляться, лежить край дороги дохлий хорт. Мабуть, давно і здох, аж гидко до його й близько підступити. От один і каже Слухайте, хлопці, візьмемо сього хорта та шпорнем лежневі в хату. Нехай це буде той скарб, що бог йому у вікно вкине. Парубкам подобалася вигадка, от вони підняли того хорта на дрючок та й понесли. Підійшовши тихенько до Павлусової хати, розмахали хорта та й шпурнули у вікно. А він, як бебегнеться у поміст, так і брязнув і задзвенів і як жар по всій хаті розсипався докатами. Тривай, не руш. закричали парубки. «Це наш скарб, це наші гроші. Брехня, каже Павлусь, це мій скарб, це мені бог у вікно вкинув. А що? Я ж вам казав не вірили? Парубки не слухають його та товпляться в хату, а тут на той галас, де не взялись з наймечку, убігли в хату зарогач та макогін як шторхнуть одного другого. Так вони й угамувались. Будь ласкав, кажуть парубки, хоч що небудь дай за те, що принесли твому хазяїнові скарб. Наймед кинув їм кілька дукатів та й каже Нате вам за працю, а це наші гроші, бо самі таки розсудіть, хто б їх у чужу хату вкинув, якби не сам Бог того хотів. Та сеє, кажучи, позбирав наймит гарненько дукати і сховав їх у скриню. Отакий От то був щасливий наш Павлусь. Сказано як кому Бог дасть щастя, то не треба йому й рідної матері. Не треба й скарбу шукати, сам скарб його знайде, а другому в неборакові на бездолі у те ж саме вікно, у котре вкинувся скарб улізе злодій і останню сорочку витягне. Не поробить день то на другий їсти нічого. Щаслива нитка до смерті не вірвалась Павлосеві. Найшлась і дівчина, що як той скарб, сама до його лицялась, послав йому господь і діточок, покірних, слухняних, працьовитих, не таких, як він, пудофет, а у матір, бо жінка його була невсипуща господиня. І віку йому таки чимало протяг Господь, до білого волосся доспався, спав, спав, аж поки навіки не заснув. Що таке на світі щастя? Спитав би я у дуже письменних. Частенько чуєш, люди кажуть: о, той щасливий! Глянеш на того щасливого, а він тобі показує на другого, а сам жалується на свою недолю, зовуть щасливими і тих, що увесь свій вік нічого не дбають, як мій Павлусь, Бог йому все дає, а вони нудяться світом, не знають, що у них є, і чого їм треба, зовуть і скопого щасливим, бо у його багатсько грошей. А він, не бурак, увесь свій вік стереже тих грошей, як рябко на ланцюгу, ніякої користі з них немає. І голодний, і холодний, ще гірш од якого небудь бідолахи. Ні, панове, по-моєму, той тільки щасливий, хто другому не завидує, а дякує Бога за те, що він йому послав. Той, кого Господь благословив на добрі діла, що розкинулись вони по світу, як розрослась пшениця на добре виораній ниві. Нагодує вона і пахаря, і його сусідів, попаде одне із скипка й старцеві в торбу. Не той тільки щасливий, що сам натріскається і виспиться, а той, що й другого нагодує і заспокоїть, бо у такого і душа буде неголодна. Отже ж, так загвоздив вам з письменницька, щоб самі отгадали, чи мій Павлусь справді щасливий, чи, може, таким тільки прозвали його зависливі люди. Глядіть же, щоб не було по приказці. Хвалить шинкар п'яницю, а дочки своєї за його не віддасть. завидує та щастю мого Павлусяк, а ніхто б не схотів бути Павлусем.